Для терористів закони не писані. До своєї кривавої розправи над мирними українцями рашисти готувалися заздалегідь, аби напередодні Нового року масовано вдарити по містах, зруйнувати школи, садочки, лікарні та житло звичайних людей. Сьогодні Україна зазнала наймасштабнішої атаки з повітря. Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса та Запоріжжя. Нелюди запустили по нам аж 158 ракет і шахедів. І хоч 114 цілей наша ППО знищила, кількість жертв просто не вкладається в голові. Щонайменше 16 людей загинули, ще близько сотні отримали поранення. Львівщину рашисти бомбили аж 6 годин поспіль, з 3-ї ночі до 9 ранку. Нелюди скерували на область одразу 15 ракет та 14 шахедів. Цинізм терористів просто не вкладається в голові, адже найбільше постраждав саме спальний район Львова.
Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди.
Епіцентр вибуху прийшовся прямо в подвір'я, навколо якого стоять десятки багатоповерхівок, школа та дитячий садок. Масштаби руйнувань важко уявити. Вибуховою хвилею вибило вікна та двері, а в навчальних закладах зараз неможливо проводити заняття.
Тут поруч є будинки, фактично 10 будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки знаєте, будуть продовжені, будемо шукати варіанти.
Наталія Миколаївна живе у будинку, який опинився в лічених метрах від місця вибуху. Жінка була саме на кухні, коли почула неймовірний гуркіт, після чого у квартирах посипалися вікна.
Одна хвилина, ну просто ціна життя. Але такий струс був, чорний дим. Ну, будинок так колотило, навіть я не знаю, чи він уцілів, чи там немає тріщин тому будинку, що треба дуже уважно на то дивитися. Можете собі, трясеться будинок, і тут взриви йдуть. Ну, то є просто моральний, фізичний, моральний і психологічний стрес.
Через кривавий терор рашистів загинув відомий баскетболіст, майстер спорту 44-річний Віктор Кобзистий. За допомогою до медиків звернулися аж три десятки людей. Серед них діти. 16 постраждалих довелося госпіталізувати із різними травмами.
Нашими підрозділами спільно з працівниками поліції одразу ж було прийнято рішення обстеження всіх повністю квартир в пошкоджених будинках, де виявляли потерпілих, зразу їм надавалася допомога, евакуація і надання першої домедичної допомоги.
Здебільшого пацієнти це є осколкові поранення та забій м'яких тканин. Найважча пацієнтка 69 років. На рівні приймального відділення консультована необхідними спеціалістами, надано невідкладну медичну допомогу, діагностовано відкритий перелом лівої променевої кістки.
Розгублені та збентежені мешканці зібралися поблизу вирви на подвір'ї. Хтось просить гарячого чаю, хтось допомоги психологів. Інші розбирають розтрощені вікна та двері у своїх помешканнях.
У нас присутній координатор з психосоціальної підтримки. Власне, ми надаємо і таку допомогу людям. Також гарячі напої і харчування.
Повернувся з роботи хвилин за 15, ну, почули свист, і вибух, і будинок ходуном ходив. Якби вийшли в під'їзд, повно диму, скажімо так, дружину, дитину в руки на вулицю. Ну, перше, що бачили, що там біда. Потім, ну, ось, кришу пом'яло, скло розбило, там внутрі, ну, від ударної хвилі то все було пошкоджено.
У квартирі Володимира не залишилося жодної цілої шиби. Вибило навіть міжкімнатні двері. Де напередодні Нового року купити нові вікна, чоловік і гадки не має. Тож тепер думає, як краще закрити отвори в стіні, аби врятуватися від холода.
Вибуховою хвилею накрило всі вікна фактично, і все. І там двері навіть всередині потягнуло. Вирва вон там, через 50 метрів. Так. То ще щастя, що попало туди, а не в будинки.
Вже відомо, що внаслідок атаки пошкоджено 18 будинків, 4 школи та дитячий садок. Місто запевнило, що візьме на себе компенсацію за потрощені рашистами помешкання. І для цього з резервного фонду вже виділили 35 мільйонів гривень.
Ми зараз на штабі приймаємо рішення про повну компенсацію стосовно тих втрат, які люди мають. Головне зараз відновити життєдіяльність будинків, я би так сказав, тому що повилітали вікна.
Окрім спального району, вибухи були і в інших місцях. У Львові було влучання в підприємство, а по області – в інфраструктурний об'єкт. На щастя, жертв вдалося уникнути. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові врятували чоловіка, який кілька днів пролежав у квартирі та не міг говорити та рухатися. До правоохоронців звернулася його родичка, яка сказала, що той вже тривалий час не виходить на зв'язок, а двері ніхто не відчиняє. Прибувши на місце, патрульні звернулися до служби аварійного відкривання дверей, і коли потрапили всередину квартири, то побачили чоловіка на підлозі. Вони викликали на місце медиків, які госпіталізували його з підозрою на інсульт.
Львівський ОХМАТДИТ – лікарня, до якої з'їжджаються пацієнти зі всієї України. Це й не дивно, адже у медзакладі фахово надають медичну допомогу, часто встановлюють діагнози, які не можуть визначити в інших клініках і врешті-решт рятують життя дітей. І за рік їм вдалося впровадити нові послуги, покращити вже існуючі, відкрити нові відділення, серед яких, зокрема, і відділення реабілітації.
На протязі року ми спочатку, тобто ми поступово розширялися, поступово заповнювали наше відділення. І зараз ми відповідаємо сучасним міжнародним вимогам, тобто у нас є необхідні всі терапевтичні зали, це є декілька залів фізичної терапії, зали ерготерапії, психотерапії, терапії мови і мовлення. Також у нас є окремо зал сенсорної терапії і сенсорно-рухового розвитку дітей.
У медзакладі зросла не тільки кількість операцій, але і якість. Зокрема, тут виконують практично весь спектр хірургії дитячої отоларингології. До слова, у 2023-му за цим напрямком зробили найбільшу кількість операцій порівняно з минулими роками.
2023 рік був нетиповий відносно кількості складних вушних ускладнень, тому що отит може дати дуже складні речі, загрозливі для життя дитини, і гній може з вуха піти і в голову, і до лицевого нерва, і до внутрішнього вуха, і до крупних судин. І ми мали нетипово 14 таких важких тяжелених ускладнень.
Окрім того, троє діток змогли почути перші звуки в своєму житті завдяки успішно встановленим імплантам.
По вуху в нас була така дуже велика вагома подія. Ми вперше зробили кохлеарні імпланти, 3 кохлеарні імпланти. Це є вживлення електрода до слимачка, який початком слухового нерва в маленьких дітей. Завдяки тому ці діти почали чути. А як вони почали чути, вони почали говорити. Ці малюки вже починають говорити, танцювати, реагувати на звуки, в них розвивається слух, розвивається мова, ми дуже і дуже тішимося.
Свою роботу лікарі також зосередили і на малоінвазивній, тобто малотравматичній хірургії.
Ми розвивали хірургію глотки і гортані, це ендоскопічні операції, це є хірургія, комбіноване лікування папіломатозу, це є рубцеві стенози гортані, це є вроджені вади. Ми вперше зробили при задній розщелині гортані таку операцію, за якій дитина малюк з Волинської області перестав мати рецидивуючі трахеїти і бронхіти. Це маленька дитина, і вже що було щомісяця один-два таких епізоди, а то вже за 3 місяці після операції було все добре.
Також у медзакладу є візійні досягнення, зокрема міжнародне медичне партнерство.
Охматдит співпрацює з французькою лікарнею Некер в дитячій хірургії. Візійність означає, що наші молоді фахівці будуть працювати спільно пліч-опліч з найкращими фахівцями світу. Це не завжди було можливо. І зараз від них треба тільки бажання, мотивацію, вміння, і все це повністю покривається фінансово, є підтримка політична, організаційна і так далі.
За рік львівський охматдит відвідало багато закордонних колег, які не тільки консультували, але й безкоштовно спільно з медиками лікарні оперували хворих діток. Зокрема, серед них свою першу місію здійснив французький черепно-лицевий і реконструктивний хірург Роман Хосейн Хонсарі. Також приїжджали американські спеціалісти, які виправляли пацієнтам шрами на обличчі. Ще одна команда фахівців США допомагала дітям з вродженими вадами голови та шиї, складними генетичними синдромами, травмами тощо. А також неодноразово до Львова приїжджали отоларингологи з Польщі, які приймали участь у надскладних операціях. Також зазначимо, що практично у кожному відділенні лікарні відбулись певні вдосконалення та оновлення. І це ще далеко не кінець, зазначає керівник Центру дитячої медицини Роман Кізима. Навпаки, попереду медзаклад очікує лише позитивні зміни.
Ключовою подією стало об'єднання зусиль Західноукраїнського центру та лікарні Львівський охматдит в єдину дитячу лікарню нашого регіону, яка буде займатися всім, чим можна. Планом основним на 24 рік це є остаточне об'єднання в центр дитячої медицини і структурування управлінської команди і правильне планування, як ми будемо розвиватися далі. Крім того, є точкові проекти як в одній лікарні, так і в іншій, які ми будемо посилювати, і спільні проекти, такі як лабораторний центр для обидвох лікарень, який буде дуже потужним, який буде підтримуватися, і ми оголосимо цей проект, коли він буде готовий. Відповідно, буде на найвищому рівні надаватись допомога.
Таким чином, в майбутньому львівський охматдит готує лише удосконалення надання послуг для найменших пацієнтів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Працівники ДБР затримали львівського бізнесмена, який був одним з найбільших постачальників Міністерства оборони України. Затриманий пропонував півмільйона доларів одному з керівників Державного бюро розслідувань.
Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом.
Але ці підприємства не мали потужностей для виготовлення та зберігання речей для Міністерства оборони.
Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання.
Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що 8 договорів виконані із запізненням від 3 до 5 місяців.
Правоохоронці з'ясували, що ціни на товари для Міністерства оборони навмисно завищувалися.
Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад 1 мільярд гривень. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 8 років. Ще четверо осіб потрапили до лікарні внаслідок ДТП. Подія трапилася на трасі Куровичі-Рогатин. Водій не впорався з керуванням та з'їхав з дороги, а потім автівка перекинулася. Чоловік та його пасажирки з огляду на травми були госпіталізовані. Наразі справою займаються правоохоронці, які вже відкрили кримінальне провадження. На Львівщині не розминулися легковик та вантажівка. Відомо, що керманич першої автівки не впорався з керуванням, що й стало причиною ДТП. Водія та його пасажира з огляду на травми госпіталізували. З'ясувалося, що керманич легковика був у стані алкосп'яніння. Наразі цією справою займаються правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження.